Вас вітає Богуславський коледж, гурток "Пульс плюс студіо". В цьому відео ви побачите, як ми дерева обрізали і крони у них формували. Наш коледж прекрасний в будь-яку пору року, а особливо навесні, коли все розцвітає. Ми вирішили зробити ще красивішим і трошечки його підстригти, причепурити. Озброїлись сікатором і пилкою і приступили до роботи. Спочатку пообрізали пошкоджені гілки на павловнії. Скоро павловнія буде цвісти. Далі постригли кулеподібну тую, а найбільше роботи було з шовковицею. Ми стояли і планували, аж мозги в нас закипали. Що ж шовковицею зробити, щоб її причепурити? Ми гілки пообрізали, а деякі позагинали і форму плакучу з неї сформували.
Шовковиця дводомне дерево. Це у нас буде жіночий екземпляр. Тому, щоб за шовковицями далеко не стрибати, а низенько їх збирати, ми сформували отаку крону. Молодці дівчата, добре постаралися. Будемо за шовковицею і далі доглядати, а вам будемо відео показувати і наші результати демонструвати. Відео українською, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Наш коледж вас радо вітає і на навчання закликає. Приєднуйся, друже, до нас. Це буде найкращий, чудовий студентства і розвитку час. Навіть бджілка до нас завітала. Трудіться, навчайтеся, нам продзюрчала.